Ананасовий сік і збираюсь на роботу. Дівчата, 8:30 ранку, я шурую на роботу, але хотіла вам показати, дивіться, які тут по дорозі розочки є. Вони скоро всі позацвітають. В когось грає будильник. Хтось ще тільки збирається вставати. Так гарно на вулиці, на кінець то потепліло. Ну, то в нас така погода була, вже було холодно. Ще було холодно. Треба було тепленько одягатися. І тут зараз по дорозі буде ще одна роза. Вона вже, я вчора бачила, вона вже трошки розпустилася. Зараз покажу, якого кольору. Вона, по-моєму, подвійна. Два сорти. О, вона вже трошки більше відкрилася, бачите? Яка вона прикольна. Дивіться. Така жовто-оранжева. Така гарна, а з цього боку просто жовта. Не знаю, вам показую жовтим чи оранжевим. Ця просто жовта, а ось та жовто-оранжева. Мені треба на роботу купити квіти. Коротше, я зайшла в магазин, а тут квітів нема. Тут є якісь ромашки, але я б хотіла тюльпани. Зараз тут по дорозі буде ще один магазин, зайду в нього, може там є. Ось я прийшла біля магазину, зараз зайду, подивлюся, що там в них є, тюльпанів не бачу. Є орхідеї. А того, як завжди, що мені нема, що мені треба, нема. Так, зараз тут ще може біля каси вони можуть бути. Зараз гляну. Але тут теж є тюльпани. Взяла ще один букетик. Це, дівчатка, квіти купила, заплатила 13 євро. І шурую на роботу. У мене зараз така клієнтка має прийти. Я трошки пройдуся парком. Вона постійно спізнюється. Це просто якийсь капець. Постоянно. І це не на 5 хвилин, і не на 10, а на 15, на 20. Я їй вже казала, що я її більше не буду брати. А вона все рівно, їй по барабану. Сьогодні вже подивлюся. Ой, в мене зараз тут все попадає. Подивлюся, коли вона прийде.
Тому що це так, я так не люблю, коли хтось спізнюється. Ви маєте спішити. Потім, якщо не встигаєте, інша людина має теж чекати. Ого, дивіться, скільки шишок валяється на дорозі. Яку хтось поклав в машину, воно б йому покоцало. Гарно так же тепло. І мої тюльпани. Взяла спочатку тільки цей, а потім ще побачила ось такі невідкриті. І вирішила їх взяти. Будуть довше стояти. Тюльпани — це такі квіти, які стоять дуже-дуже довго. Тиждень можу їх не міняти. І вони в воді виростають і стають такі високі, прикольні, розлягаються в вазі красиво. Я їх навіть не підрізаю, тільки завжди їм даю свіжу воду. Як гарно. Подивіться, яка красота. Так, печемо. Тут я ввечері йшла, вам показувала, але ввечері було дуже темно, нічого не видно. Зараз так. А там парк. Минулого року я вам знімала, там сиділа на лавочці. Ось там я сиділа. Люблю цей парк. Липи, липи цвітуть. Біля людей в садіку теж так, в садку гарно, чистенько, все доглянуто. Велосипеди припарковані. І тут щось роблять з будинком. Мабуть, запланована якісь, не знаю, ремонтні роботи. Ой, вони чимось бризкають, мокре, вода. Так, шурую я з букетом квітів. А тут бузок ще цвіте, який гарний. Але вже він відцвітає. Ось, бачите, сміттєва ця. Тут баки для сміття, де я тоді вам показувала, коли я сміття викидала. І ось я вже прийшла на роботу. Ось який в мене є брелок. Франція! Франція до мене приїхала. Відкриваємо. О, привіт, моя любима робота.
Щось я захекалася. Всі раніше жалілися: холодно, холодно. А зараз вже є жара і нема чим дихати. Дивіться, які квіточки. Так, тут мій обід. Кому цікаво, що у мене на обід, я вам все покажу. Це тут в мене ананас порізаний, це той, з якого я сік пила. Я взяла штатив. Деколи на роботі щось треба зняти, а немає рук, немає ще третьої руки. Потім тут кавун і тут динька. Ось це три мої прийоми їжі. <laughs> Ось так я харчуюся. Так, ключі треба заховати. І йду, зараз буду класти квіти у вазу. Були вихідні, я думала замінити квіти, а ви подивіться, вони стоять і стоять. Це ті ще з минулого тижня, вони вже більше тижня стоять. Раніше вони були такі ніби як закриті чуть-чуть. А зараз порозкривалися, але тут ще, бачите, вони ще не всі відкрилися. Може, нехай стоять? Так гарно. У мене є там ще одна ваза. Я зараз в іншу вазу покладу ці тюльпани. Ось бачите? Один букет коштував 7 євро. Так, дівчатка, ось я надибала таку вазу. І я зараз ці всі тюльпани покладу сюди, але мені потрібно вас покласти на штатив. Може, їх треба буде підрізати. А може, і ні. І так буде гарно. Бачите, як вони резиночками їх попідв'язували. Ось. О, прикольно. Гляньте, який. Мені навіть подобається оце, що вони так попереплутувалися. Нехай собі так в своєму природному вигляді ростуть. Можна ці квіточки пообривати. Зараз я цим займуся. Так, юний блогер.
Так, бачите, вони такі якісь кривенькі були. Ой, один зламала. Були кривенькі і тепер якось так всі в одну сторону. А може, вони так до вікна тягнулися в магазині, просто довго в тому положенні стояли і може, вони зміняться, почнуть рости в іншу сторону. Зараз я їм налию водички. Ось бачите, якісь вони такі, мабуть, треба їх підрізати, як ви думаєте? Що ви мені порекомендуєте? Я ж прислуховуюся до вас завжди. Може, я їх так в цю сторону. Ой! Камера падала. Тільки що падала камера. Ось так, дівчатка, це буде виглядати. Може, я їх потім підріжу. Мені просто зараз ще треба інструменти покласти, стерилізувати. І на це все немає дуже багато часу. Я їх залишу так, головне, щоб вони не зів'яли, а потім приведу їх в порядок.